Від п'ятірки кубків переходимо до п'ятірки мечів. Так вони виглядають в різних колодах. Остання традиційна Райдера Уейта, друга також е, подібна, а перша і третя абсолютно відрізняються. Ну, особливо третя. Ця. І так, про п'ятірку мечів. Молодший числовий аркан. На карті на передньому плані воїн. Переможець проводжає поглядом противників, на землі їх мечі. Переможець проводжає поглядом і мечі на землі. Глузування в його очах, владика поразки, назва аркана, означає кінець битви. Він переможець, але грозові тучі обіцяють негаразди. Тут немає, бачите, зверніть увагу. Це жорстока карта. Втрати, смуток, три фігури після бою, два переможених, які удаляються. З п'ятірки вважаються нещасливими. Але в таро немає як поганих, так і хороших карт. П'ятірка мечів свідчить про відкритий конфлікт, причому ворог може бути і прихований, п'ята колона. Основна тема карти – поразка в усіх аспектах, включаючи тему стану здоров'я. Не давайте емоціям обеззброїти вас. По карті проходять самі неприємні емоції та зібрані всі негативні якості людини, як то підлість, злість, наклеп, зрада, ревнощі, коварство, безчестя, зґвалтування, позор, карта сліз, пірова перемога. Нечесними методами отримати перемогу, ілюзорність успіху. В розкладах на особистість гра не вартує свічок. Це те, що хочеться сказати тріумфатору. Емоційна, збуджена, психічно неврівноважена особистість, спрага до руйнування. В розкладах на роботу можуть звільнити, понизити в посаді, крах надій, конфлікт, інтриги.